Вітання всім! Поговоримо, що таке логістика і які інші назви та трактування ви можете зустрічати. Отже, логістика, за визначенням Ради професіоналів в управлінні ланцюгами постачань, це процес планування, імплементації, контролю процедур для ефективного транспортування і зберігання товарів, включно з наданням супутнього сервісу та обробкою інформації від точки виробництва до точки споживання задля задоволення запитів споживачів. Іншими словами, логістика – це про вантажі, їх переміщення і зберігання. Поряд з дефініцією логістика існує також поняття бізнес-логістика. Сутнісно ми розуміємо, що це те саме, але з певним уточненням. Бізнес-логістика представлена, як бачите тут на рисунку, двома гілками. Одна з них – це physical supply, тобто, коли йдеться про постачання сировини, матеріалів, комплектуючих до виробництва, це одна гілка логістики, це physical supply. Коли ми кажемо, що товар вже був вироблений і його можна постачати, його можна перевозити до точки споживання, до кінцевого споживача, відповідно, ми кажемо про дистрибуцію, physical distribution. Як бачите, трохи нижче подано назви тих операцій, які можна проводити з цим вантажем. Ну, тобто транспортувати, упаковувати, зберігати і так далі. Ми розуміємо, що назви лишаються однаковими, втім, всередині цих операцій, тобто всередині цих функцій, операції будуть різні, тому що одна справа, коли ми працюємо з сировиною і те, як ми доставляємо сировину, і абсолютно інша справа – це коли ми доставляємо вже готову продукцію, яка в інший спосіб упакована і повинна бути доставлена за певними вимогами до точки збуту. Тому бізнес-логістика це має ось такий поділ і залежить від того, з яким вантажем, власне, ви працюєте. Невеличка така ремарка щодо взагалі поняття логістики як такої. Дійсно, в Україні така дисципліна з'явилась приблизно 15-20 років тому, але це геть не означає, що до цього часу логістикою ніхто не займався. Річ в тому, що логістика – це інтегрована дисципліна, яка поєднує надбання декількох інших дисциплін. І, власне, тут ви можете побачити, про що йдеться. Вона поєднує надбання і закупівельного менеджменту, і управління запасами як таке, і складського зберігання, і відвантаження, і особливе транспортування. Тому я просто хочу наголосити, що якщо ви будете зустрічати в логістиці якісь моменти, які ви могли б зустрічати в інших дисциплінах, то це є нормально, тому що, знову ж таки, це дисципліна, яка інтегрує, тобто поєднує знання з інших дисциплін. Отже, ми розібралися з тим, що є власне логістика, що є бізнес-логістика, і ще одне поняття, яке існує, яке часто вживане, це Logistics management або логістичний менеджмент. Знову ж таки, за визначенням Ради професіоналів в управлінні ланцюгами постачань, ви можете побачити цю абревіатуру, ми трохи пізніше будемо говорити про цю асоціацію, це міжнародна асоціація, яка, до речі, вже представлена також і в Україні, і яка намагається і вже має розроблений словник цих термінів логістичних для того, щоб ми всі спілкувалися однією мовою і розумілися коректно, розуміли коректно один одного. Тому за визначенням цієї поважної асоціації ми фактично маємо плюс-мінус те саме, що й логістика. Так, це імплементація, контроль, рух товарів і так далі, але тут ми вже зустрічаємо таке поняття, як поток, тобто прямий і зворотній поток. Коли ми з вами говорили про логістику, ми описували процес постачання до, ну, наприклад, те, що ми казали, сировини і матеріали до виробництва. Тобто, зрозуміло, після того, як воно було вироблено, товар може потрапляти, наприклад, на склад, потім в якусь точку збуту і потім кінцевому споживачеві. Відповідно, ми змальовували прямий процес, але ми розуміємо, що не всі товари, які є в точці збуту, будуть продані. Відповідно, нам потрібно, як компанії, ці товари забрати з точки продажу. І якщо є така можливість, то їх можна переправити на іншу. Якщо термін їх придатності добігає кінця, відповідно, їх потрібно утилізувати. І ось цей процес, коли ви щось забираєте, що не було продане, не було реалізовано в точці збуту, цей процес називається зворотня логістика або реверсна логістика. За різними підрахунками, за різними дослідженнями, вона може сягати приблизно 40% в загальній структурі витрат на логістику. Тобто це такий потужний кусочок, потужний такий шматочок витрат, з яким потрібно вміти управляти. Наступний рівень розвитку логістики як такої – це поява концепції supply chain management або управління ланцюгами постачань. Як ви бачите, supply chain management, він вже включає логістику як частину. Тобто це не є тотожне рівняння управління ланцюгами постачань те саме, що і логістика. Управління ланцюгами постачань базується на логістиці. Втім, знову ж таки, в цьому ж визначенні буде йтися і про логістичний менеджмент, який ми тільки що з вами розглянули, да? Але також вперше визначені є таке поняття, як координація і співпраця учасників ланцюгів постачань. Тобто всіх цих компаній, які приймають участь у доведенні вантажу до кінцевого споживача, ким би він не був, це може бути як споживач сировини виробництва, як споживач готової продукції кінцевий споживач, людина. Відповідно, всі ці учасники ланцюга, вони повинні настільки щільно обмінюватися інформацією і коректною інформацією для того, щоб співпраця і взаємодія в межах цього ланцюга була максимально ефективною. Ну, тобто, про що йдеться? Наприклад, як бачите тут, supply chain management включає таку частинку, як управління життєвим циклом продукції. Як приклад, можна навести мобільні телефони або будь-які гаджети. Ті гаджети, які були цікаві споживачеві ще рік тому, на сьогоднішній день навряд чи будуть його сильно цікавити. Відповідно, ми повинні настільки щільно проводити співпрацю з нашими партнерами в цьому ланцюзі постачань, аби знати, в якій кількості взагалі потрібно виробити цей або інший продукт, і з якими партіями, в якому обсязі їх можна поставляти. Відповідно, ось це така взаємодія, дуже тісна взаємодія учасників ланцюгів постачань, це вже є концепція управління ланцюгами постачань або supply chain management. І на цьому слайді я просто вирішила вам показати, він трохи фановий, але в будь-якому випадку ви можете це зробити і самостійно, зайти в Google Trend і просто зробити два запити: логістика і управління ланцюгами постачання, supply chain management, і подивитись, наскільки знаним є один термін і наскільки знаним є інший термін. Це не означає, що якийсь більш гарний, а якийсь менш гарний. Це просто говорить про те, що логістика – це є основа, і все те, що далі, всі ті концепції, які далі з'являються, відповідно, базуються, власне, на логістиці як такій.
Отже, оскільки ми вже говорили про ланцюг постачань, про те, що в нас приймають в ньому участь різні компанії, різні учасники, то, відповідно, в наступному відео ми поговоримо про те, що ж це за такі компанії, які функції вони виконують, хто такі логістичні оператори і чим вони взагалі займаються.